Я учениця Миколаївської гімназії номер 43 імені Константина Федоровича Ольшанського, Губар Вікторія. Я знаю, що у світі є багато лідерів, і для мене взірцем є деякі з них: Тарас Шевченко, Симон Петлюра, Михайло Грушевський, В'ячеслав Чорновіл. Хіба це не лідери, що стали на захист всієї поневоленої України, завжди підтримували свій народ? Я пишаюся тим, що я українка, що виросла на цій землі, де жили і творили ці видатні особи. Я бачу себе лідером, довго працювала над собою, аби стати такою, яка я є зараз. І впевнено скажу, що я лідер. Чому я? Тому що я інтелектуальна. По-перше, всі ці шкільні роки свого життя я була відмінницею. По-друге, я приймаю участь у різних шкільних олімпіадах з української мови, географії та англійської мови. По-третє, я розумію важливість інтеграції в європейське суспільство, тому вивчаю англійську мову в лінгвоцентрі Inspire. Опановую англійську мову. I love to travel and I need knowledge of English. У школі та поза нею організовую учнів, залучаю своїх друзів приймати участь у акціях, проєктах та спортивних змаганнях. Люблю комунікувати. Дуже люблю тварин. У мене зараз вдома живуть два котики, яких викинули на призволяще, а ми їх прихистили і зігріли теплом свого серця. Також я є учасницею конкурсів екологічного спрямування. На щорічний обласний екологічний пленер «Моя Україна» командою нашої школи була представлена композиція у стилі міні-садочок «Запашні барви осені», викладення міні-ландшафтної композиції у квіткових вазонах. Для участі в обласному конкурсі виставці «Новорічна композиція» наша гімназія надала у номінацію «Стилізована ялинка» чудову, ніжну еко-ялинку з бавовни.
В класі, де навчається Губар Вікторія, я була класним керівником з 5 по 7 клас. З початкової школи прийшли діти, серед яких було немало претендентів на лідера класного самоврядування. Але найбільшою довірою однолітків користувалася саме Віка, тому і була мером класу 2 роки поспіль. Вона була і залишається рішучою, впевненою, активною. Разом з тим дівчина товариська, доброзичлива, справедлива.
Я пропагую здоровий спосіб життя, бо в здоровому та красивому тілі здоровий дух. Я креативна, я люблю малювати, і це моє хобі. Мої творчі здібності допомогли і нашим захисникам, адже для них ми з друзями організували акцію до Дня захисників і захисниць України 1 жовтня. А ще ми з друзями робили окопні свічки і залучили до акції «Подаруй тепло захиснику» всю шкільну родину. І такими, хай і маленькими кроками ми наближаємо нашу перемогу.
Я успішна і я приклад для інших. Організовуючи учнів до активної спільної діяльності, я власним прикладом показую свою життєву позицію. Мене поважають та стають поруч. Тільки разом можна все здолати. Люблю і підтримую людей та намагаюсь їх надихати. Кожна людина сьогодні замислюється над тим, що її чекає у майбутньому, адже війна змінила нас, а ми змінимо світ. Ми побудуємо щось нове та прекрасне та станемо прикладом для інших. Вважаю, що всі ці якості дають мені право сказати, що я Губар Вікторія, справжній лідер, щира патріотка, живу з вірою в Україну та наше щасливе майбутнє.